Добрий вечір, Тараща! Ну що ж, фінал. Тема гри «Світ професій». І ми вирішили взяти в команду новенького.
Доброго дня! Можна я спробую?
Ну, давай жартуй.
Компанія Apple почала випускати м'ясорубки. Це єдині м'ясорубки, в які можна тикати пальцями.
Ні, ну нічого, резюме є?
Звичайно, беріть. Не перевертайте, там по-арабськи, то все правильно.
Ну добре, а як у тебе з імпровізацією?
Подивимося. Йошки-матрьошки. Та в тебе шви розійшлись. Ну як, непогано?
Ні, ну добре, берем, давай!
Ура! Тараща, фінал, погнали! Пацани, ідіть сюди! Я так подумав, пісні це не наше.
Номера!
Шикарно, починаємо! Уявіть, батюшка коментує футбольний матч української прем'єр-ліги.
Доброго дня! Сьогодні зустрічаються команди Донець, Шахтар, Динамо, Київ. Склади команд Луїс Адріано, Алекс Тейшейра, Тайсон, Фред Ракицький. Ні, ну слава Богу, хоч один православний.
Дорогий глядач, коли мене взяли в команду, думав, звичайний хлопець. Дві ноги, дві руки, голова, дай сто гривень.
Не дам.
А серця немає.
Уявіть, постовий біля мавзолею.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Оп! Нічого собі, нуль реакції, а так? Нуль. Нічого. Раз, два, три. Як же його вивести? Придумав телефон.
О боже, какой мужчина!
Е, стоп, стоп, стоп. Так, ти Артем, ти старший, а про тебе я нічого не знаю. Давай так, давай пограємо в світ професій. Ти пригаєш, а я вгадую твою професію. Вгадав, зупиняєшся, окей? Почнемо.
Фізик-ядерщик. М'ясник. Повірте, я знаю, що я роблю. Монашка. Ну що ж, друзі, фінал.
Так я ж теж шутку придумав, ну.
Фінал, шутки, браво!
Безлапий ведмідь не знає, що йому робить зимою в спячки.
Іра, виручай. Артем, бачиш, в КВНі головна подача. Ірочка, подавай.
А така дівчина є в кожному нічному клубі.
Опа! Мечта! Оп! Угадай хто? Угадай хто? Ну хто? А, я понял. Оп!
Бодрячком! Бодрячком! Продовжуємо справи сімейні.
Бать, бать, я сьогодні з дівчиною, ну, на побачення йду, да? Дай мені сто гривень.
Ха, на!
О, спасибо. Привіт.
Оп!
Е, батя!
А що, я скинувся? Слухайте, ну в принципі все непогано. Ви знаєте, щоб виграти фінал, нам необхідна людина там.
Ага, і в нас є ідеальний варіант. Ляшко нам дав неадекватність, Кличко силу. Зустрічайте наш кандидат Василь Ляшка.
Василь Ляшка, наш кандидат. Ляшка допоможе кожному.
Ляшка, я живу на одні копійки, допоможи.
Хай Бог помагає. Ляшка в біді не залишить.
Ляшка, швидко, там дівчині потрібна допомога.
Нарешті виграла! Дякую тобі, Льошко!
Їж, дитино, добру кашку, будеш схожа ти на ляшку. Робочий клас вибирає Ляшку.
Зарплату! Зарплату!
Пусті конверти. І проблем немає.
Василь Ляшка. Кожна машка за ляшку.
Ну що ж, друзі, дякую, що взяли мене в команду. В честь цього я придумав нам шикарну фінальну пісню.
Слухай, Свят, ми слів не знаємо.
А, ну тоді я проспіваю тільки свою партію.
Черкаси зворотна тяга, ми вас любимо!
Дякую!
Ось так весело ми розпочали сьогоднішню зустріч з гостем, і це не випадково, тому що саме сьогодні Всесвітній день ка ве ен. Такі чудові веселі три літери, які дуже подобаються людям, тим людям, які займаються цією гарною, веселою справою. Хто серед них, будемо дізнаватися від нашого гостя. Зараз ми йому влаштуємо такі пит-, питки.
Якого можна привітати. То ось у нас редактор Черкаських ліг ка ве ен Андрій Купчин. Ми е, вітаємо тебе з святом ка ве ен, тому що мені здається, що всі люди, які мають до нього відношення, це їхнє свято.
Дуже дякую за привітання і взагалі всіх КВНщиків Черкас я вітаю також від себе з днем народження ка ве ен.
Щось ти дуже якось по-простому виглядаєш. Мені здається, що в цей день всі КВНщики повинні виглядати як ВДВшники. В день В Д В такі веселі всі, якось по-особливому одягнені.
Да, як святкувати будете?
З ро-, з розочками.
Да-да-да, <laughs> ну щось таке.
Як святкувати будете?
Е, святкування взагалі, е, дня народження ка ве ен особливо кожного року. Е, інколи буває, що не плануєш з самого ранку, і тут починаються дзвінки твоїх друзів, які там із інших міст. І бувало навіть так, що починаєш день в Черкасах, е, продовжуєш його в Житомирі чи в Львові, тому що там хтось із друзів позвонив, і ти їдеш туди і з ними відмічаєш це свято. А буває, що от сплановано своєю командою, е, ввечері збираємося і, е, підводимо підсумки року, але в такій веселій формі. Ну, словом, вітаємо один одного з цим днем.
Ну, а так от, якщо по-чесному, окрім того, що ви вітаєте, то зрозуміло, без цього ніяк не обійдеться. Хоч хтось жартує в цей день, чи, чи там таке суцільне гуляння і все?
Е, є, є, є й таке. Трапляється не тільки день сміху перше квітня, день народження ка ве ен, е, також із жартами. І от завжди починається, збираємось командою, ні, сьогодні ніякого ка ве ен, ну, в робочому сенсі цього слова, е, сьогодні там просто відпочиваємо.
Угу.
Але ж, е, взагалі хвилин тридцять спілкування і починається придумуватися нові жарти, нові ходи, все, і плани там.
І хтось ходить один з ручкою і записує це все.
Це обов'язково. В кожного КВНщика в кармані, в кишені ручка, блокнотик, чи то просто серветка, яка там в одному із закладів, де це відмічається.
Шпигун такий.
І тоді ця серветка скручена, там жарт, там жарт, словом.
Отак і підбирається репертуар для команди КВН.
От якби побільше було цих днів КВН, то сценарій писалися продуктивніше і привід зібратися.
Наскільки, от, зрозуміло, ті, хто дивиться по телевізору, КВН, там Масляков говорить про те, що КВН вже зараз не той. От наскільки ти відчуваєш, ти ж граєш теж дуже давно, той КВН зараз чи не той? У тебе щось змінилося в твоєму КВНівському житті?
Е, ну, насправді, Масляков, він філософськи цю фразу говорить. Не той, але краще. Ну, тобто, його там є така. Е, скажу чесно, що КВН змінюється. Кожного року нові тенденції виникають, нові стилі. Словом, е, все це оновлюється, і це добре, тому що КВН – це мистецтво прем'єри. І е, якщо одна команда вже щось показала, то якщо це покаже інша команда, її вже не так сприймуть, це вже просто буде повтор, скажімо так. Тобто, і чим оригінальніша команда, чим більше нових ходів, тим КВН цікавіше, і тим він матиме. Я взагалі вважаю, що КВН житиме довго, тому що е, необжартованих тем дуже багато, і ходів, на яких це можна робити, з'являється кожного року дуже багато. Тобто,
Ще одна причина те, що Масляк, Масляков безсмертний.
е, ой, да, це,
Ну, я чув, чув про таку інформацію офіційно вже, да.
Є такі слухи.
це, це дійсно правда, да. І я вважаю, чим довше ця людина буде активно вести КВН, тим більший стимул буде у молоді грати в цю гру.
Ну, сміх говорить, що продовжує життя, тому у нього просто шансів немає ніяких.
Да-да, всі КВНщики мають шанс жити вічно.
Так.
І люди, які ходять регулярно на КВН, також.
Що зараз, я думаю, що ти в курсі подій, що зараз відбувається в черкаському КВНі?
Над чим сміються черкаські КВНщики?
КВНщики Черкас сміються над актуальними речами, які взагалі відбуваються в місті, і не тільки в місті.
Угу.
А взагалі-то Черкаський КВН зараз має дві ліги вже декілька років. Одна ліга – це для команд, які більш досвідчені, які вже понюхали пороху, якщо це можна так сказати таким терміном. Є така Черкаська обласна ліга КВН, і там ці команди грають в три кола, потім краще виходять в фінал і грають в фіналі. Ось, до речі, в листопаді місяці відбудеться фінал двадцять сьомого листопада, куди всіх жителів Черкас і Черкаської області ми запрошуємо. Також є у нас для команд, які тільки роблять перші кроки в КВН, але хочуть грати, хочуть вчитися. Вона більш така навчальна ліга, це відкрита Черкаська міська ліга КВН. Відкрита тому, що команди Черкаської області теж туди запрошуються. Ігри проходять у затишному Палаці культури імені Івана Кулика, саме міської ліги, ігри обласної філармонії проходять. І команди Черкаської міської ліги – це майбутнє КВН у Черкащини, тобто вони учаться, вони набираються досвіду, і чемпіон міської ліги переходить на наступний рік автоматично у обласну лігу.
В обласну. А якщо вже пройшли обласну, є якісь подальші шанси? Взагалі десь якісь гастролі відбуваються цих команд, окрім місцевих ось таких?
Так. Так, дуже важливо для команди, як кажуть, не замикатися в власному коконі, тобто не грати тільки в одному місті, а їздити і знаходити спілкування із такими ж можна сказати таке слово, одержимими людьми із інших регіонів, які теж грають в ка ве ен. Є така прекрасна організація, як Асоціація ка ве ен України. Вона проводить безліч різноманітних турнірів. Це чемпіонат ка ве ен України, Кубок ка ве ен України, студентська ліга, Кубок веселого народу. Але подією року є всеукраїнський фестиваль «Жемчужина у моря», що проходить на початку жовтня в місті Затока на березі Чорного моря, куди з'їжджаються команди з усієї України, спілкуються. І, зокрема, команди з міста Черкас і Черкаської області також там беруть участь, досягають певних успіхів. Зокрема, в цьому році команда Академії пожежної безпеки «Зворотна тяга» брала участь у Суперкубку Асоціації ка ве ен України. Це найпрестижніша гра переможців турнірів року. Вони в цьому році є володарями Кубка України. Тобто Черкаська земля може гордитися, що саме в цьому році одна із трьох команд-переможців – це саме черкаська команда.
У нас є невеличке відео, відео підтвердження е, того, як беруть участь наші команди.
І ще є дитячий ка ве ен, якби дитячий фестиваль «Жартиця».
Ага.
От він проходить також в цьому ж місті Затока. І також команди із Черкаського регіону беруть участь у цьому фестивалі. В цьому році одна з команд посіла третє місце на цьому фестивалі.
Почули багато, давайте трішки подивимося, як грають наші КВНщики не вдома.
Хороша новина із сфери освіти. В цьому році можна подавати документи не в три вузи, а в п'ять. Тепер я не поступлю не в три вузи, а аж в п'ять.
Так, а чого це ти без нас розпочав?
Я ветеран, і моє місце в команді найбільш вагоме.
Вагоме! Та ти ж настільки худий, що трудовик в школі показував, як вистроїти указку на твоїй нозі. Бач, не сміються. Куди ти нас привіз?
Аня, ви мені ще всі нагадуєте Атлантиду.
В смислі?
Такі потеряні. Так, тут треба чимось удивлять, тому пісня про баптистів. Завтра прийдуть до кімнати три сестри, чотири брати.
Да, унікальні люди зібралися.
Зіта із фільму «Гіта». Олег Блохін перед відставкою. Іван Дорн, лінивець з льодовикового періоду.
Команда дорослі діти, не схожі ні на кого, ну і ладно.
Перша мініатюра для тих, чия мама садить помідори в кришці від торта. Вчителька української мови грабує банк.
Стояти! Це дієслово. Швидко підкреслили двома лініями. Це кафе «Птах»? Я питаю, це кафе «Птах»? Де ти з'їси ці лини? Корінь з чотирьох!
Е, колега, це вже моя територія.
Чорнобаївські генетики схрестили тракториста й художника. Тепер цей плуг ще й малює.
А ми продовжуємо. Тупі черв'ячки ржуть після слова лопата. Овочі в банці.
Привіт, помідор!
Привіт, огірок!
Як там часник поживає?
А хрін його знає.
Маруся Чурай, кавер версія. Душа болить і тіло, як чуже, на помацьки з підлоги піднялася, не розчесавши коси, заплелася, і вся така страшна пішла по хліб.
У моєї баби замість друшляка дирявий термос. Дирявий термос. Раніше чай, тепер макарони. Друзі, а ви ніколи не задумувались, хто ж сильніше? Стоматолог чи боксер? Ні, ми також. Дивимось. Як часто ми забуваємо про зуби. Як часто ми забуваємо про зубну фею. Люди з молочними зубами. Ходіть на бокс, все одно одростуть.
Це була соціальна реклама.
В кавказькій сім'ї головний той, в кого брова товща.
Это школьный юмор.
Наступна мініатюра як кришка від флажки, наче й потрібна, а як нема, то нічого. Ну ви все одно подивіться. Ромео і Джульєта в наші дні.
Джульєта, я тебе безмежно кохаю.
Чуєш, руки убери, мені ще тільки тринадцять років. Чи ти хочеш, щоб нас, як ну погоді, заборонили?
Джульєта, ну як ти можеш? Я що, на вовка схожий?
Їж, дивись, скільки вовка не годуй, все одно в ліс дивиться. Де взяти цей ліс? Там. Ти куди дивишся? Туди. Значить ти хто? Значить ти вовк.
Ну, погоді! А нещодавно в мене було день народження. І через те, що я завжди запізнююся в школу, мені подарували велосипед. І я зрозумів, що на велосипеді швидше, чим пішки, як не крути.
А ми продовжимо веселитися в нашій студії, розповідати про те, що сьогодні день чудової гри ка ве ен. Показуємо вам деякі фрагменти про те, як грають наші черкаські команди і вдома, і не вдома. І спілкуємося з людиною, яка як агроном вирощує ось ці юні кадри. Андрію, наскільки важко працювати з молодими? Вони ще нічого не тямлять, у них, я думаю, певне, не смішні, мабуть, якісь жарти, вони не те роблять на сцені. Не буває таке, що ти говориш, та у вас нічого не вийде, йдіть додому.
Цікаво насправді було почути, що агроном, адже, чесно, в дитинстві мріяв бути агрономом в прямому розумінні цього слова.
Ну, став тим же, але трішки в інший.
Насправді, молоді команди – це дуже цікаво. Тобто це люди, які, от перш за все, хочуть грати в ка ве ен. ка ве ен – це не та гра, коли там треба це робити. Це тільки бажаючи, якщо в людини є почуття гумору, якщо вона бажає е, креативити, придумувати жарти і їх показувати для людей, веселити людей, то в такому разі цій людині місце в ка ве ен. ка ве ен розвиває, окрім того, що це просто якби людина виходить на сцену і вона відома, і всі бачать, це також розвиває там імпровізація, людина дуже гарно імпровізує, креативність думки і авторське мислення. І е, якщо людина приходить в ка ве ен і хоче це робити, е, то це перший плюс, і можна вже з цією людиною працювати. Потім, от коли команда молода, дійсно бувають такі речі, що от, е, спочатку приносяться жарти не на зовсім ті теми, які б хотілося бачити на сцені. В такому разі ми підказуємо, як Більш е, старші товариші по КВНівському цеху, от на які теми краще жартувати, на які краще не жартувати. Чим ширша е, спектрограма тем відкривається, тим е, більш е, краще сприймається різними глядачами та чи інша команда. Ну, словом, з новими КВНщиками працювати дуже весело, дуже приємно, і це нові ідеї, якісь е, неочікувані навіть повороти, і, можливо, із е, цього починається якийсь новий рух, скажімо так.
Принаймні можна посміятися хоча б з них, якщо не з їхніх жартів, так? Я думаю, вони кумедні, мабуть, коли молодіші.
Е, І, і кумедні, е, і в той же час е, цікаві. І от єдине, що хотілося б порадити молодим КВНщикам, от дуже багато от у нас в цьому році молодих команд із багатьох вузів Черкас. Вони приходять спочатку, дуже хочуть грати в КВН, потім зіграли одну гру, е, хочуть грати наступну гру. Але е, коли от приходить час наступної гри, от у них починаються як там проблеми, ми там не можемо зібратися, в нас... Тобто молоді люди хочуть себе зарекомендувати, хочуть популярності, але коли розуміють, що це дійсно і труд досить важкий, перед тим, щоб показати смішну там п'ятихвилинну візитку, треба добре попрацювати декілька днів, щоб потім уже людям іншим було весело. От трудитися не завжди вони хочуть, особливо з другого разу. Це як стрибок з парашута. Перший раз ти не боїшся і просто стрибаєш в бездну, а другий раз вже розумієш, що це страшно і трішки якби...
Розумієш.
Тобто я хочу порадити молодим КВНщикам не зупинятися, адже то, що ви раз вийшли, це ще на сцену, це не значить, що ви вже повністю розкрились. Потрібно кожного разу вдосконалюватись, пробувати себе в новій амплуа, і в такому разі ви тоді досягнете телевізійного рівня і будете вправі називати себе повноправно КВНщик.
У нас небагато часу залишилось. Ми можемо надати нагоду ще раз привітати всіх, хто має якесь відношення до КВН.
Сердечно вітаю всіх КВНщиків Черкаської області, не тільки Черкаської, а й інших областей.
Світу ти можеш уже так сміливо говорити.
Адже КВН – це дійсно планета КВН. І люди, які проживають навіть за кордоном, вони грають в КВН, адже ця гра вічно молода і в неї велике майбутнє. Тобто всі КВНщики, сердечно вітаю вас із днем народження.
Ну і ми тебе теж ще раз вітаємо з цим чудовим святом. Я для всіх нагадаю, що у нас сьогодні був в гостях Андрій Купчин, редактор черкаських ліг КВН. Ну а наш ефір, він буде таким же веселим і далі. Тому далі ви можете подивитися, що ж відбувалося в історії в цей день.